Декларація про доходи, не про розходи.
Доброго дня. Де- Ваша декларація не вказана, Мерседес не вказаний.
Ну, а чого він должен бути вказаний? Він що, мій?
Ну, у вас використання? Використання? Ви, ви, ви ним користуєтесь чи ні?
Мерседес мій чи не мій? Мерседес не мій.
Дивіться, декларація навіть вказується, якщо ви ним користуєтесь навіть.
Дивіться, декларація про доходи.
Ну, взяли, взяли поїзд.
Я його не беру в оренду там чи ще щось і так далі.
Не тільки про доходи. Не тільки про доходи.
Ні, декларація про доходи.
Що ви знали, ви декларуєте маєте все, що у вас подарунки, у використанні, в наявності.
В декларації, дивіться, в декларації написано те, що в мене є, про доходи. Те, що в мене є в наявності, так? Так.
Не тільки так. Я ж кажу, що все, що у вас у використанні.
Ні. В декларації про те, що в декларації написано декларація про доходи, а не декларація про розходи.
Угу.
Правильно?
Ні.
Ні? Ну, якщо є віддільна декларація про розходи, то тоді можемо побалакати, що є декларація про розходи.
Е, е, Декларація про те, що у вас є в використанні. Землі, орендовані землі мають може бути, е, автівка може бути орендована, дали, да, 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 дали покататися.
Ну. Ну, якщо вона не орендована, і що?
Все це має бути задекларовано.
Ну, що в мене должно бути задекларовано? Ну, дали покататися.
Ну, ми, ми ж казали про...
Я взяв, я взяв у свого друга чи у своєї подруги машину. Я повинен це декларувати? Я що, їм плачу за цю машину чи що?
Так, так, так. Аби, аби люди зрозуміли, що ви...
Більшого, більшого бреда я ще не чув, що якщо ти береш машину свого друга, то ти маєш її декларувати.
Ну, ну, да ви, ні, якщо ви на один день взяли, то можливо ні.
Таке чув.
А якщо у вас, у вас півроку вже вона знаходиться, то це повинно.
Де вона півроку знаходиться?
А скільки вона знаходиться?
Я її брав один раз і зараз другий раз бралась машина.
Вона, вона на дворі стоїть вже півроку.
Ну, я на ній ще часто їжджу.
Ну, по ввечері. Ви на роботу на Фіаті їздите, а на, на, на Мерседесі ввечері їздите.
Понятно, бо Фіат в мене в використанні. Фіат взагалі батьківська машина.
Ну, ну за, Фіат задекларований. Я бачу, я це бачу.
Да. Фіат це взагалі батьківська машина.
Добре, окей, питань немає. Я ж, дивіться, я ж те, що там.
І крім того, що це батьківська машина, вона тільки оформлена на мене. Тобто в мене в наявності немає ні тої машини, ні тої. Тобто я користуюсь взагалі батьківською машиною.
О, тобто ви ж бачите, ви користуєтесь ним, але, але, але ви її задекларували.
Ну тільки вона переоформлена, але враховуючи те, що вона е, була в этот, я її е, задекларував, тому що вона переоформлена на мене. Для того, щоб мені користуватися автівкою, згідно закону України, мені на даний час треба всього-навсього технічний паспорт даного автомобіля.
Так. Але як посадова особа, ви повинні декларувати все.
Правильно. Ні, це не декларується.
Все.
Те, що я розтрачу.
Ну, я ж кажу,
Може, мені ще треба тоді в такому випадку задекларувати те, що я сходив в А Т Б, скупився?
ні, вам ще має, ви, ви ще маєте за, ви ще повинні, ви ще повинні задекларувати житло, де ви, де ви живете, задекларувати.
Там також треба задекларувати. Ну, не посадово.
На, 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 на які підстави ви орендуєте її, орендуєте це житло.
Ні, житло не моє. Житло не моє. Якщо воно було моє, то в такому випадку було б, я ще раз кажу, декларація про доходи, про витрати.
Ну, орендуєте? Ну, ви орендуєте його?
Це не те.
Ви, ви помиляєтесь. Ну, ви, ну, ви житло орендуєте?
Декларація там написано, у вас навіть назва декларації. Декларація доходів, а не розходів.
Вони, вони всі такі, вони всі такі, вони всі, вони всі такі, вони всі про, про...
Я ж кажу, декларація доходів, не розходів. Тому я не маю декларувати. Я ж кажу, може мені сходити в А Т Б також задекларувати, що сьогодні я скупився на п'ятсот гривень.
А що, а що, а, а, а що, є, а що, а хіба є декларація,
І задекларувати, да?
хіба є декларація про розходи є?
Купив. Ну, так ви самі тільки, що саме я до цього казав, ну.
Так, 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 так це ви, ви, кажете, ви кажете, що вона є, але нема такої декларації взагалі про розходи.
Ну, правильно. Ну, так а чого я повинен декларувати свої розходи?
Є, оце, оце ви запитаєте у НАЗК, запитаєте, а вони вам, а вони вам відповідь, відповідь, дадуть вам відповідь.
Ну, я ж кажу, то тоді розкажете мені, де якщо є декларація про розходи, то тоді ми всі будемо її заповнювати.
От, от я кажу, ну іначе, або ми не сперечалися дарма. От, ну, то, то, то,
Ну, аби ви не брехали на мене задарма, ну тоді було б якось інакше.
е, дивіться, ми можемо зробити легше все.
А так я не знав, про що сперечатися.
Якщо я збрешу, подайте на мене в суд.
Ну, так ви і так збрехали.
Подайте на мене в суд, якщо я збрехав.
Перша машина батьківська, ну я її переоформив на себе, тому що були на то, ну, обставини.
Окей, окей, вона, вона в декларації є.
Друга машина моєї подруги, які питання?
Вона є в декларації. Але ви не користуєтеся вже більше, більше, більше півроку.
Ні, я тою машиною півроку не користуюсь.
У мене фотографії є ще до двадцять четвертого року.
Всі прекрасно знають, що вона стоїть.
Фотографії є двадцять четвертого року, і ви через вечір ви на неї виїжджаєте.
Ну і що? Ну вона уїжджала десь щовечора. Давайте ще подивимося, там на будинку є ще камери. Там дуже добре видно, скільки я раз ту машину беру. Давайте подивимося, подивимося.
Через день, через два, через день, через день, через два.
Да, то давайте з камерами звіримо, побачимо, хто з нас бреше, чи день, через два.
А де ж, а де, де, де там камера на будинку? Де там камера на будинку?
О, де там камера на будинку, ви не знаєте, а там ще на будинку є дві камери.
Це добре, це, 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 це полегше, це полегше, це полегше.
На стовбу є ще одна камера. Да, якраз і покаже те, що ви брешете.
Окей, як, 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 де?
Якраз і показує, тому що та машина береться дуже рідко. І то вона береться в тих цілях, тому що вона засралась, її треба помити, бо за машиною треба доглядати. Бо, ну, якось то не по-людськи, якщо ви взяли свою м, подруги, свого друга машину, вона у вас засрана, запльована, ще якась, ну, якось воно не то.
Пів, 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 півроку, да, півроку ви не...
Не треба розказувати про півроку, я ж кажу, там навіть на камерах є.
Я вам зараз, я зараз вам фото, я зараз вам фото покажу, хочете? двадцять четвертий рік.
Машина приганялась один раз і поїхала.
А там постійно стоїть.
Другий раз приганялась зараз, тому що я попросив подругу, так як мав ремонтуватися Фіат.
А ремонтуєте зараз Мерседес, а Фіат, на Фіатом не катаєтесь.
Ну, то Фіат вже...
Попросили Фіата ремонтувати, а, а виходить, що Мерседес ремонтуєте.
Я Мерседес не ремонтую, Мерседес ремонтується.
Вон стоїть ж.
Стоїть вже ремонтується.
Ну так я ж.
Бо тому що мене підвели з ремонтом, мою машину не взяли на ремонт. Що я можу поробити? Тому вона і стоїть.
А що з житлом робити орендованим?
Ну, житло орендоване. В чому питання?
Ну, так має, Можна помочь? Має бути задекларовано.
Можете допомогти?
Має бути задекларовано.
Ну, я ж кажу, якщо є доходи в этот, можете мені купити те житло, я його тоді задекларую.
Можливо, дивіться, можливо, там це житло дали, дали хабар, аби ви там жили. Може, може, може таке бути?
Ще раз кажу. Може бути таке, що ви мені дасте гроші на це житло, я тоді його задекларую.
Угу.
Я його куплю і тоді задекларую.
Я вас зрозумів, ну, я вас зрозумів.
А я не повинен, я ж кажу, свої витрати я не повинен декларувати.
Окей, окей, ви тоді поясните це на НАЗК або відповідним службам. От і все. Тому я, я, я свою працю зробив, я показав, і, і ви, і ви, і буде не перший.
Да. Ви дуже добре збрехали про мене і абсолютно все, що можна було, те збрехали.
Ви, ви, ви ж не перший. Так що ж, що, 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 що ж, а що ж я збрехав? Що ж я збрехав?
Все збрехали.
Наприклад.
Начнемо з першого. Сказали, що я систематично запізнююсь. Тільки якщо зайти в відділення, запитати хоч в одного працівника, то щось не один не скаже, що я запізнююсь.
Та, там вони... А вже ж, а вже не скаже, ваш, ваш колега не скаже. У мене, у мене, у мене зафільмовано є випадків п'ять.
Та ви кого угодно можете запитати. У вас дуже такий великий ветер.
Випадків п'ять у мене зафільмовано.
Ви мені скажіть, хто вам заплатив? Хто вам заплатив?
А що, а що, тільки, тільки через заплатив тільки?
Тільки через заплатив.
Чому?
Дивіться, є таке питання. Є Вася Курочкін, а є Петя Петров.
М. М. Ну.
Вася Курочкін знаходиться в Подільську, умовно кажучи, а є Петя Петров, який знаходиться в Чернігові.
Ну. М.
Якось вони не пересікалися в цій житті, а тут вдруг щось один зацікавився другим.
Ви мій сусід. Ви мій сусід.
Цікаво, чого це він засікував, зацікавився?
Ви мій сусід. Я кожного ранку дивлюсь у вікно і бачу, що Мукан, лікар Мукан, постійно.
Я сказав, а чого ви мною зацікавилися?
Я ж, я ж, я ж, я ж, я ж, я ж, я ж розповідаю, я ж розповідаю.
Ну, я ще питаю, що... Чого?
Бачу, бачу, що лікар Мукан, так я ж без п'яти вісім, вісім лікар Мукан постійно як годинник, без семи, без п'яти вісім на, на роботу йде.
Звідки таке, звідки, звідки таке цікавість? Ого.
А ви без п'ятнадцяти дев'ять, без двадцяти дев'ять, без десяти дев'ять, а, більше, більше того, ви, ви приїжджаєте на, приїхали на, на, на роботу, через десь вже п'ятдесят ви вже приїжджаєте.
Ні, не без п'ятнадцяти дев'ять. У мене п'ятихвилинка починається. Дивіться, для того, щоб так казати, треба знати мій графік. В моєму графіку вказано в робочий час з вісім сорок п'ять. Якщо ви там розказуєте вісім тридцять шість, то це я не спізнююсь.
Я, я до, до того я запитав у Лютянського.
О, і от опять виходить тут.
Я, я запитав у Лютянського, до кого він сказав на вісім, сказав на вісім.
І тут збрехали. Ну ж і тут збрехали.
Чекайте, я запитав у Лютянського, на котру годину, сказав на вісім.
На вісім це може бути в іншому місці.
Так. Ну він, Літянський, сказав мені на вісім.
У кожного із наших лікарів, у кожного хірурга є свій графік.
Угу. Угу.
Він відрізняється, тому що кожен працює в різні дні, в поліклініці там і так далі.
І що, у вас кожен, кожен день у вас вісім сорок п'ять? Кожен день вісім сорок п'ять у вас?
Кожен день в мене вісім сорок п'ять. В ті дні, коли я працюю в стаціонарі.
В дні. А так взагалі на вісім.
Коли я працюю в стаціонарі, а так взагалі там не на вісім, там є також чітко години кожного дня, коли ми ходимо в поліклініку і так далі. Там зовсім все по-другому. Для того, щоб це казати, треба знати, в чому він збрехав.
Тоді виходить, тоді виходить, Літянський тоді збрехав, Літянський тоді збрехав, получиться, сказав, що на, на вісім. Я його запитав, за скільки роботу на лікарям? Він сказав на вісім.
В чому він збрехав?
Він сказав на вісім.
В чому він збрехав? У кожного є свій графік. В чому він збрехав?
Я його запитав, на котру годині?
Для того, щоб казати щось, от в даному випадку ви збрехали, тому що ви не знаєте графіка ні одного з хірургів.
Я його запитав. Я так, чекайте. Так добре, збрехав, окей. Я його запитав.
Ні одного з лікарів ви не знаєте графіка, ви збрехали.
Я його, я його запитав. Так я для цього я його запитав.
Раз збрехали, дивіться.
Для цього я його запитав.
Далі машина також збрехали.
Що?
Далі квартира також.
Що?
Добре, я знайшов знайомих гарних в этот, вони мені допомогли, дають мені цю квартиру.
Дають? В оренду чи як?
Яка різниця?
А, бачите, ну ви, ви, ви...
Факт в тому, що ця квартира не моя. І я її не маю декларувати.
А, а, я, а я, я не казав, що вона, а я не казав, що вона ваша.
І не землі там і так далі.
Ви, ви, у вас договір, договір, у вас договір є, у вас договір є у вас, що ви так?
Ну так я ж кажу, є декларація про доходи. Є декларація про доходи. А то, що я знімаю, то, що я беру в оренду. Навіть якщо б я собі в оренду взяв Rolls-Royce покататися, це нікого парить не должно.
Нічого, нічого собі.
Яка різниця?
Е, має, має відповідати, має відповідати вашим доходам.
Це декларація про доходи, а не розходи.
А вже ж, вашим доходам має відповідати все.
От захотів я собі подарунок в это.
А,
Цілий рік збирав, можливо, я ж кажу, захотів.
ну, все, має, має бути, має бути задекларовано.
І взяв собі в оренду Rolls-Royce на день. Взяв там, потратив там три тисячі гривень.
Окей, декларація. Придбав собі Rolls-Royce, декларація є. Все, питань нема.
Придбав чи взяв в оренду? Це велика різниця.
Можете вказати, що орендуєте.
Навіть якщо в оренду.
Да, оренду орендуєте. Вказана має декларація, орендуєте.
Не розказуйте цей бред нікому, раді Бога, я ж кажу.
Окей. Він каже, ну час покаже.
Не розказуйте цей бред.
Час покаже.
Показуйте.
Ні, час покаже, хто там бред не несе, хто там бреше. Там. Ви що, що я щодо квартири, бачу, зупинився.
Ще раз кажу.
Угу.
Е, навіть для особи, скажімо так, одарених, там написано декларація про доходи, а не декларація про розходи.
Угу. Я раджу вам поцікавитися цією темою, щоб ви були трохи більше обізнані, тому що ви зараз бачите, ще не розумієте, що про що декларація, для, для чого вона.
Ну, то поцікаво. Поцікаво. О, тепер ви ще мене виходить в цьому випадку, е, ви ще, можна так сказати, мене оскорбляєте, що я чогось не знаю, не вмію, не розумію.
А що оскорбляю?
Да?
Ну це факт, ну це факт, ну це факт, що оскорбляю?
Ще й так виходить. О.
Це, це просто факт. Ви не розумієте.
О, то тепер ми ще й розказуємо, що, ви, що я нічого не розумію, не знаю.
На, на деклараціях ви не розумієте, да.
О.
На деклараціях ви не розумієте.
Раз збрехали, два збрехали, три збрехали, обісрали, а тепер ще й роз...
Ну брехун, ну, ну, ну такий я, так, так, такий я брехун.
тепер ще й мене оскорбляємо.
Такий я брехун. Так дивися, якщо я збрехав, я, я вам раджу, я вам даю пораду.
Добре, дякую. Я ж кажу, дякую, що ви мене ще тепер і оскорбляєте.
До суду, до суду, зверніться, зверніться до суду, зверніться, я вам даю пораду вам даю. Дивіться, якщо я збрехав, якщо я збрехав, подайте до суду, і ми посудимося.
Дуже велике вам дякую. Я ж кажу, велике вам дякую, що ви мене ще оскорбляєте.
І ми посудимося, і побачимо, хто переможе. Дивіться, я даю пораду, таку дуже корисно. І ви перед суспільством виправдаєтесь. І я буду, я, я буду принижений, що, що я брехун, що якщо я брехун.
Це ви зараз як хочете, це ви зараз як хочете сказати? Це типа на слабо, чи це ще якось. Чи це ви намагаєтесь доказати свою правоту, а яка на самому справі, яка насправді немає нічого, да?
Ні, це, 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 а, оце у вас на слабо. У, зак, у законний спосіб, у законний спосіб, у законний спосіб, я маю на увазі.
Так виходить.
У законний спосіб маю на увазі.
Ну, так в законний спосіб, дивіться, е, є дуже багато питань.
Подайте на мене в суд. Якщо ви вважаєте, що я вас обрехав, подайте на мене в суд і все.
Є дуже багато питань. Дивіться, да? Е, ще одне питання дуже цікаве, те що, дивіться, я не являюсь особою публічного права.
Ви посадова особа.
Ні, я не посадова особа. Я звичайний працівник. Я не являюсь особою медичного права, юридичного права.
Угу.
Я не, особ...
Угу.
не являюсь. В такому випадку, оскільки я не особа, моя фото-відеофіксація заборонена. Тільки з мого дозволу. А я свій дозвіл не давав.
Суд, кажу. На сьогодні суд.
Ще раз кажу, я свій дозвіл на фото-відеофіксацію мене як особи не давав.
Я вас, я вас зрозумів. Ви не давали.
Не давав.
Окей, я вас зрозумів. Якщо ви, якщо ви побачите від...
Дозволу я не давав. Тобто в даному випадку ви порушуєте мої права.
Окей. Якщо ви побачите це відео в соцмережах, я вам прошу ваше право, чекаю вас у суді.
Ще раз кажу, я не давав.
Будемо в суді оскаржувати мої дії. Окей?
І плюс мої, е, ще є таке питання, що ви е, влазите в мою особисту
Особисто це коли вам в труси заліз, в хату вам заліз, там, знаєте.
Ну, ще не хватало, щоб ви ще в мене в трусах були.
А, а коли, а декларація — це публічна інформація. Декларація — це публічна інформація.
Декларація – це публічна інформація, а все інше – це те, що вас абсолютно ніяк не касається.
Ось і все. А в інше я не втручаюсь, в інше я не втручаюсь. Ви ж бачите, в інше я не втручаюсь.
І е, публічно, я ж кажу, тут е, можна.
Тим більше навіть зараз я вас запитав, зафільмуй, сказали так. Я почав, я почав фільмувати.
Я вам ще раз сказав, що е, я своєї згоди не давав.
Як? Я, я, <laughs> ми почали з цього. Я кажу, зафільмувати, скаже, ви скажете, да, так.
Я вам ще раз кажу, і є це при людях, при свідках, що я не давав дозволу на фото, відеофіксацію.
Він дозволяв чи ні? Коли я, коли я телефон достав, каже, що зафіксуємо, каже, фіксуй. Ну, ну чесно, як було? Так, чесно, от, от, от ти чесний або не чесний.
Не давав. Не давав.
От бачиш, бачиш, як він бреше? Бачиш, як він бреше? Ми ж з цього починали просто. Ви казали, що е, я, я зніму, ви кажете, добре, знімай.
Я ж кажу, намагайтесь, намагайтесь.
Ну так, ну так, ну так, так було.
Чим більше ви зараз мене обрикуєте, тим більше ви на себе
Ну чесно, так було чи ні? Ну я ж почав фільмувати з того, як я, я все одно це відео викладу. Мені байдуже, що ти не погрожуєш. Просто, просто, просто мовиться, так, просто мовиться просто про те, що, що ти сказав, що я говорю, що зафіксую, ти кажеш так.
погрожую, нікому. Дивіться, в даний, в даний момент погрожували ви мені.
Я почав фіксувати. А зараз, от дивись, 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 дивись.
Чим якимись там службами, ще чимось.
Просто зараз, от зараз цей хлопець стоїть.
І не ти, а ви, тому що ми з вами взагалі різні люди, дивіться.
А, а, а чим це передбачено? А чим це передбачено? Ти молодший за мене, ти за мене молодший.
Це ні, не ти. Е, є елементарні норми.
Ти за мене молодший, я вважаю, я вважаю ти. Це, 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 яким законом, яким законом передбачено?
Є елементарні норми етикету. Є елементарні норми етикету. Я бачу, ви етикету не знаєте.
Де, де це? Ну, де, де це елементарно, де це елементарно?
Якщо ви етикету не знаєте,
Якби ви були старший за мене, згоден, а так ви молодший за мене, я можу.
я ж кажу, для того, щоб щось сказати,
Дивись, це, це для вас розуміння, що він, бачите, як він збрехав. Він каже, знімай, а зараз, каже, я не давав. Ось так, ось так і по деклараціям, по машинам, так по всій фігні, пані, розумієте? Ось і все. Тобто, от, оце, оце, та ні, мені, ось це, це дуже був чудовий приклад, як людина, ми почали з чого почали?
намагайтесь виправдовуватися, намагайтесь. Намагайтесь.
Я, можна сказати, можна. Я почав фільмувати, правильно? А зараз, каже, не давав.
Намагайтесь, я ж кажу, намагайтесь.
Ось і все. Все, Харе Крішна, Харе Крішна.
Намагайтесь.
Ремонтуйтесь.